Скоро посівна. Потрібне насіння, засоби захисту, добрива, солярка. Кредити брати дуже дорого. Валютчики дають кредити, але під дуже-дуже великі відсотки. Банки у нас, як же це, <clears throat> в общем, не можуть видати нормальні кредити. А навіть якщо і банки видають кредити, то роблять це, вибачте, дуже-дуже-дуже дофіга довго. А ще ж треба зібрати цілу купу бумажок. Да? І насправді питання, де взяти гроші фермеру, воно дуже сильно болюче. Але рішення є. І я вам розкажу про нього у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Там під відео багато корисних для вас посилань. А це відео я записую для того, щоб поділитися з вами на дуже крутим інструментом, я б навіть сказав би подарунком, да, від українських програмістів для українських фермерів. І пов'язаний він з кредитуванням. І тоді стає питання, типу, якщо держати продукцію, да, то де взяти, бляха, гроші на оборотку? От. І дуже логічна відповідь була би піти в банк, да, і взяти там бабла. І, в принципі, якби ми з вами... Я не люблю дуже сильно казати, що там от якби, да, але тим не менше. Якби ми були з вами вже членами Євросоюзу, да, то фермеру достатньо з болотом зайти в любе відділення банку, і його всі люблять, роблять каву, тому що він віп-клієнт, да, тому що фермери – це сама крута категорія для фінансування. Чого? Тому що фермер нікуди не втече, тому що землю з собою він не забере, тому що в нього дуже багато тракторів, землі, складів і так далі під заставу, сівалок там і так далі, цього всього. І, відповідно, всі банкіри люблять фермерів і дають їм багато грошей, ну, майже на шару, да, там 3, 5, 7% річних. Це, типу, в світі, в розвинутих країнах нормальне фінансування для фермерів. Да? Є випадки, коли там навіть під 3-5% це працює. Але поки що, на жаль, Україна не в Євросоюзі. Але в нас працюють банки. І банки якось працюють. І якщо брати по стандартних європейських мірках, да, коли ти новий клієнт приходиш в банк, а в нас дуже багато фермерських господарств, які не мають банківської історії, то тобі треба зібрати там вагон всяких документів, потім тебе там багато тижнів погоджують, проходиш ризики і так далі. От. І це все працює дуже довго. А крім того, що це працює дуже довго, То ще зібрати оцей весь пакет документів, це ж, бляха, такий великий стрес. Ще треба зробити так, щоб в якомусь банку вас послухали. І як показує статистика, якщо у вас немає кума, свата, брата, керівника відділення, або ви з ним десь не бухали на якихось хрестинах, то ніхто вас навіть слухати не буде, тому що ви скажете: "Здрасте, я фермер, дайте мені мільйон денег". От, вони скажуть, ну, типу, окей, давай неси якісь там бумажки. І якщо у вас немає особистого контакту з банкіром, то це працює дуже погано. І це на сьогоднішній день такі реалії. Да? Я вже не кажу про те, що зараз наше керівництво, да, тобто Мінфін і Нацбанк позв'язували всі гроші у банків на коррахунку, да, для того, щоб вони не могли видавати кредити, для того, щоб не драйвити інфляцію. На жаль, це зараз так працює. От. Але що ж робити? Да? Тобто, і да, я ж на початку сказав, що це відео про те, як українські програмісти, самі круті в світі, допомагають українським фермерам, самим крутим в світі. До речі, це вже другий кейс. Перший був із "В курсі землі", да, коли програмісти допомогли пофіксити земельні відносини фермерам. Да, там про це випуск десь під відео силочка на нього буде. Але сьогодні відео про AgroApp. Це дійсно просто подарунок українських програмістів для українських фермерів. Що таке AgroApp? Це, по суті, такий собі автоматизоване меню для подачі заявок на кредитування. Да, ось отак виглядає їхній сайт. Да, попереднє рішення за 24 години. І коли прогорнути трошки нижче, то тут появляється прям в натурі меню. Да, ми можемо вибрати, на що нам треба гроші. Да, нам треба 5,79 на насіння, солярку, ЗЗР. Да, ми хочемо гроші на покупку землі. Да, чи може ми хочемо, до речі, швидкий кредит на ФОП. Якщо ви фермер ФОП, а я знаю, що таких багато, сюдою так само можна подати заявку. Це швидше за все буде не 5,79, але все одно це буде дуже гарний кредит. Причому це працює автоматизовано. Що я маю на увазі? Можна тикнути, ось я, наприклад, хочу зараз подати заявку на 5,79, да, і я жму прямо на 5,79, в мене випадає отака менюшка, я читаю, чи все мені підходить, да, тобто там 12 місяців, 50 мільйонів євро виручка. Скільки мені дадуть кредиту? На 6 місяців мені дадуть кредит. Про 5,79, 50 мільйонів гривень мені можуть дати. Процентна ставка 0% річних. Окей, подати заявку. Суму кредиту я хочу всі гроші. <laughs> Ладно, я напишу, ну, давай по-скромному. Я хочу 8 мільйонів гривень. Отак. Код ЄДРПОУ, я свій пам'ятаю, 418 79 134, ТОВ Гровекс. Ім'я, прізвище Богдан Миколайович.
0. Так, електронна пошта моя, мій коментар. Я напишу: "Дайте гроші аграріям". І три знака оклику. Все, ось так виглядає моя заявка. Скільки в мене пішло часу? Мені здається, секунд 15. Да? От, так як я пам'ятаю код ЄДРПОУ, я за 15 секунд заповнив заявку на кредит. Я нажимаю ну, галочку "Я згоден з умовами". Я нажимаю "Подати заявку". Мені каже: "Дякую, ваша заявка успішно відправлена". Я за 15 секунд щойно на ваших очах відправив заявку у всі банки, які працюють по програмі 579. За 15 секунд. Тобто зазвичай у вас би це зайняло, ну, скільки треба доїхати до райцентра, де є відділення банка, потім добитися до керівника відділення, тому що, як правило, вони юросіб обслуговують, а ви ж юрособа. Потім пояснити йому, хто ви, звідки ви, там, які у вас обороти і так далі, і що ви хочете, і на що вам взагалі гроші. Він би вас уважно слухав і там по ітогу, мабуть, ще півгодини розмови, він би вам сказав, що ось моя візитка, відправляйте сюди свої документи. Це все вже не треба. Чого? Тому що українські програмісти круті. Я подав заявку по коду ЄДРПОУ, вони вже зробили всередині скорингову систему, просто по коду ЄДРПОУ уже банк, той, який по цій системі працює, він вже получає риск менеджмент по мені. Да? Тобто їм приходить там ТОВ Growex, оборот такий, податків стільки, там статутний капітал такий, ліміт можете їм виставити отакий. Да? І до вас буде дзвонити банкір, не просто так він буде дзвонити там: "Здрасте, ми хотіли подати заявку на кредит". Ні, він вже знає про вас все, у вас вже є попередньо розрахований кредитний ліміт на вас. А саме головне, що це буде не один банк, а всі банки. Да? Тобто не треба їхати в кожен банк і шукати там кума, свата, брата, дружити з ними і так далі. Ні, ви просто йдете на AgroApp, за 15 секунд заповнюєте заявку, що вам треба бабло. Да, я хочу 8 мільйонів гривень. Тик. Якщо у вас нормальні документи, якщо у вас все офіційно красиво, ну, для банкірів, як для банкірів, да, про податкову, то інша розмова, то вам вже на протязі там кількох годин на телефон почнуть дзвонити банкіри, казати: "Доброго дня, Іван Іванович, ви хотіли отримати кредит на солярку, насіння і ЗЗР". Ви будете казати: "Да, дайте мені 8 мільйонів". Вони скажуть: "А пришліть нам оцей пакет документів на цю електронну пошту". І у вас вже сформований пакет документів, відправляєте їм на електронну пошту, і не треба їхати в відділення. Да? Вони вам сразу скажуть, що дивіться, ми вам можемо видати от стільки. Ви кажете: "Хорошо", і вже приїжджаєте в відділення, просто підписати договір, да, і отримати бабло.
От, ну, грубо кажучи, українські програмісти придумали кнопку «Бабло» для фермерів. Насправді це супер зручно, супер круто, тому що зазвичай, ну я сам знаю, як власник компанії, щоб проїхати хоча б в 4 банки, це займає мінімум 2 дні. От, мінімум 2 дні, навіть якщо вони знаходяться в одному місті. Тому що там у того не вийшло, там не доїхав, там обід, там ще щось. Це реально, бляха, складно. А тут з одною кнопкою ти можеш подати заявку сразу у всі банки. Тобто ти як меню, да, як в ресторані, ось отак виглядає, ти хочеш там, ага, а ми тільки що подали на 579, а я хочу там, що я хочу? Я хочу кредит під заставу аграрних розписок для свого ФГ. Я нажимаю сюди, нажимаю подати заявку, да, і вибираю, яку я суму хочу. І ну, тут я вже ФГ буду вписувати, понятно. От. І мені починають дзвонити банки по моїй заявці по фермерському господарству. Питання, чи треба за це платити? Для вас, для фермерів, це безкоштовно. Банки платять AgroApp за видані кредити. Тобто, це не так, як ви прийшли у відділення там, до банкіра і намагаєтесь з нього вибити «дайте гроші». Ні, не треба це. Да? Тобто ви просто вписуєте код ЄДРПОУ, відправляєте заявку, і за цю заявку платить банк AgroApp. Да? Тобто для вас це безкоштовно. Прелість в чому для вас? Да? Що банк за неї платить, тобто вашу заявку не зможуть похерити. Ось в чому прикол. Тому що виходить, що керівництво получає вашу заявку і спускає на відділення те, в якому регіоні ви знаходитесь, задачу: дивись, видай оцьому чуваку кредит. Тобто керівництво банка ставить задачу на ваше відділення, видай йому кредит, він хоче кредит. Да? І таким чином, коли тобі керівництво поставило задачу, ти ж не можеш похерити цю задачу. От, а саме тому для вас це дуже крута штука, що ви можете сразу у всі банки подати заявку в два кліка. І вони не зможуть вас загубити. Вони будуть потім зобов'язані своєму керівництву отчитатися, видали вони чи не видали, а якщо не видали, то чого не видали? Ага, ви що там, хреново працюєте, клієнт пішов, получив там кредит не в Ощаді, а в приваті, да, чи там в ОТП, а не в приваті, ну, в общем. Для вас це дуже швидко, дуже комфортно і безкоштовно. А ще є просто вау-рішення для тих, хто привик все робити з телефона, і або у вас є поганий інтернет на комп'ютері, все може бути. Ну, або давайте пофантазуємо, ви можете оформити заявку на кредит прямо там з трактора з поля або з ленд-крузера з поля, прямо через телефон. Для цього на AgroApp зробили бота в Телеграмі. Отак це виглядає. Ми нажимаємо «Розпочати», старт. Введіть код ЄДРПОУ, я введу свій, я його пам'ятаю.
Так, єсть. Ось такий котик каже, зачекайте. Перевірте дані, тра-та-та. Є уповноважені особи. Так, все вірно, я маю нажати. Вкажіть числом ліміт фінансування. Хочу 8 мільйонів гривень хоча б. Так, раз, два, три, раз, два, три. Окей. На 8 мільйонів. Вивели суму 8 мільйонів. Тут треба нажати. Так, все вірно. Вкажіть, будь ласка, контактну особу. Лук'янчук Богдан. Богдан, помилка. Лук'янчук Богдан, єсть. Кажіть, будь ласка, телефон. Єсть. Додайте коментар. Дайте бабла. Бабла. Три знака оклика. <laughs> Все, резюме заявки. Так, ТОВ Growex, код ЄДРПОУ, так, єсть. Дайте бабла. Все, отлично. Я собі на пам'ять скрін зроблю. <laughs> Відправити. Йде обробка даних. Котик гуляє. Сформовано заявку номер 5165. Попередня оцінка ліміту кредитування. Ось те, про що я казав. Воно прям попередньо розрахувало мені ліміт 826 тисяч, але тут в відкритій системі світиться наш звіт ще тільки за 2020 рік, да, тобто не за перший, не за навіть 22-й. І на основі 2020 року мені автоматично розрахувало 800 тисяч кредит. От. Але в нас оборот дуже сильно виріс, я хочу 8 мільйонів. Тому мені треба підготувати пакет документів, коли мені позвонить банкір, скаже, куди йому відіслати доки, да, я йому сразу пакет закидаю, кажу, я хочу 8 мільйонів. Все, вони потім приймають рішення, банк, да, банк, як правило, приймає рішення там, тиждень, да, в них там свої колегії, ризики і так далі. От, і все, і потім вам кажуть, да, ми вам даємо бабло, там, приїжджайте підписувати договір, получати своє бабло. Це працює прямо з телефону, і це в мене зайняло скільки? Секунд 30 це в мене зайняло подати заявку на фінансування. Причому з мобільного інтернету, в нас зараз повітряна тривога, немає інтернету, працює будь-де і працює дуже круто. Цим відео я хотів показати вам подарунок від українських самих крутих айтішників для українських самих крутих фермерів, як можна швидко подати заявку на кредитування у всі банки, які зараз кредитують. Дякуємо за це компанії AgroApp. Всі посилання і на бота, і на сайт AgroApp будуть під цим відео. Тож, тепер ви знаєте, як дуже швидко, там, за 15-30 секунд оформити заявку, щоб воно пішло сразу у всі банки. Дякуємо за це AgroApp. Тож, тепер ви переходьте за посиланням під цим відео і так само, чи через бот, чи через сайт, подавайте заявку на кредитування прям вже, прям зараз.
Чого? Тому що, вибачте, насіння, ЗЗР і солярка самі до вас не приїдуть. Ссылка під відео. Велике вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти і хай прибуде з вами урожай і перемога.